Може бути таке, що я куплю вишиванку, надіну її, і після прання вона сяде?
Абсолютно може, Леся. Якщо ти купиш вишиванку не у Polonets, то таке можливо. Якщо ти <laughs> Ну, це дійсно так, тому що я знаю, люди часто задають це питання, клієнти, що купили сорочку з льону, попрали її, вона збіглась і не налазить.
Жах.
Справа в тому, що ми свої тканини, ми всі перемо. Тобто перед пошиттям кожну деталь з вишивкою ми проганяємо в пральній машині. Тому сорочки полонець
Тобто я вже купую чисту сорочку.
<laughs> Чисту і настільки оброблену тканину, ну я в гарному сенсі слова маю оброблену, тому що вона в тебе не сяде 100%. При температурі 40 градусів ми перемо всі деталі з вишивкою, особливо речі з льону, це обов'язкова процедура. Так, це певним чином ускладнює весь процес роботи, його продовжує, тобто він довше стає, складніший, дорожчий, відповідно, але речі також не дешеві. Я вважаю, що коли людина купує сорочку Polonets, вона має бути абсолютно впевнена, що після догляду, після прання вона не збіжиться.